Ось на термометр подивіться, давайте разом подивимося.
Позначка на термометрі зупинилася на 7 градусах вище нуля. Це кабінет дитячої медсестри. У кабінеті фельдшера термометра нема, але так само холодно. За день сюди приходить до двох десятків пацієнтів.
Инъекции.
Ін'єкції внутрішньом'язові, крапельниці. Прослухати люди звертаються.
Конечно.
Звісно, холодно, куди воно годиться, і працівникам холодно, і нам холодно, а працівникам взагалі цілий день сидіти. Що на вулиці, що тут холодно, холоднеча така, що неможливо. Над дитиною знущаються.
В таких же умовах приймає пацієнтів лікарка-стоматолог. На камеру говорити не захотіла. Поза нею, каже, переживає, що без опалення зіпсуються препарати, які треба зберігати при певних температурах. Поки сама на роботі, включає електрообігрівач. На ніч його залишати боїться. Тут же в амбулаторії базується швидка допомога. Частина кабінетів пустує.
Ну, вот санузел.
Ну ось санвузол. Якщо навіть включити опалення, ось подивіться, все відійшло.
Староста села показує стіну, яка відійшла від стелі.
Здесь же находится
Тут же й вода. Якщо ми це не будемо опалювати, воно все перемерзне.
Будівля амбулаторії стара і аварійна. Їй понад 150 років. Місцями провалився фундамент, розвалюються стіни. Через кілька метрів за мотузкою з червоними стрічками – велике будівництво, нова амбулаторія.
новое здание. Строится, и никак не можем его достроить.
Нове приміщення будується і ніяк не добудується. Приїздять усі підрядники, обіцяють золоті гори то до 1 вересня, то до 1 жовтня, то до 1 листопада. Але на сьогодні все закрито. Не працює. Плитка, йдеш, а воно хитається. Просто поклали її на пісок. Нема ніяких бордюрчиків, щоб закріпилася ця плитка, трималася. Ой, зовсім ледь не впала.
Староста каже, дах також не доробили.
Оно еще не было.
Воно ще не було в експлуатації, а вже он дірки які.
Будувати почали у 2019-му. Цьогоріч в селі з весни не бачили будівельників. Приїздила лише комісія, підрядчик, голова Новгород-Сіверської територіальної громади.
Там все появилась плесень.
Там скрізь з'явилася пліснява, тому що приміщення було ціле літо закрите. Воно не провітрювалося, і пішла пліснява. І на стелі плитка почала відпадати.
Замовник робіт – управління капітального будівництва Чернігівської облдержадміністрації. На запит Суспільного щодо термінів здачі об'єкту прес-секретарка управління капітального будівництва Олена Костриця надала письмову відповідь.
Управлінням капітального будівництва Чернігівської обласної державної адміністрації ведеться претензійна робота стосовно підрядної організації ДБК «Спецбуд», яка має усунути недоліки, виявлені на об'єкті амбулаторії в селі Грем'яч згідно з договором підряду. Сподіваємося на взаємодію з органами місцевого самоврядування Новгород-Сіверської територіальної громади щодо завершення робіт та вирішення питання введення в експлуатацію амбулаторії.
Нагадаємо, компанія ДБК «Спецбуд» Що 14 липня минулого року виграла тендер на добудову чотирьох амбулаторій на Чернігівщині – у Стольному, Хоробичах, Киїнці та Грем'ячі. Сталося це після того, як розірвали договір з іншою підрядною організацією «Будактив Груп» через несвоєчасне проведення робіт. Згідно з даними електронної системи публічних закупівель «Прозоро», добудувати всі чотири об'єкти коштувало понад 8 мільйонів гривень. Окремо амбулаторії в Грем'ячі – понад 2 мільйони. Здати їх в експлуатацію мали до кінця літа 2021 року. Станом на зараз жоден об'єкт не доведений до кінця.
Сделали, для чего они сделали?
Зробили, для чого вони зробили, для кого? Аби лишень стояло, так? Чи галочку поставити?
Наразі, за словами головного лікаря Новгород-Сіверського центру первинної допомоги Оксани Черненко, в стару амбулаторію привезли два електрообігрівачі та дрова для буржуйок. Газове опалення включити поки що не можуть. Газовий котел та лічильник з котельні амбулаторії в ремонті. І розраховують на нове приміщення для медиків, бо вкладатися в ремонт старого, якщо поряд будується нове, немає сенсу. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.